Мої вітання усім, хто дивиться це відео. Воно починається зранку, зі сніданку. Він сьогодні у мене є нестандартний, з приходом літа. Хочеться легкості у всьому, в одязі, в їжі. Тому я сьогодні вирішила зробити собі сир, взбила полуницю і додала також замочений льон, перебитий в блендері. Дуже він корисний, тому я вирішила його також включити в свій раціон. І для того, аби сніданочок був солодкий, я додала меду. І те, що є стабільно незмінним круглий рік, це є ранкова кава. Я її надзвичайно люблю і п'ю просто ось таку чорну, не додаю ні молока, ні цукру, бо лише тільки в чорній каві я відчуваю дійсно її смак. Я буду насолоджуватись сніданком, а вас запрошую до перегляду цього відео. Це така нарізка, збірне відео за декілька днів. Будуть і покупки, і домашні, і городні справи. Буде трошки мотивації, поділюсь з вами, де я купляю собі взуття, а також, сподіваюсь, зможу вас хоч трошечки відволікти. А тут приїхав мій свекор і привіз нам свіжо зібраний медочок. Я не належу до фанатів меду, але коли він є ось такий свіжий, ріденький, я так підозрюю, що це квітковий, я не уточнила, але він настільки був ароматний, що мені відразу захотілося його спробувати. Я зробила ось такі тости, помастила маслом, полила медом, посипала кунжутом і корицею. Ой, і це був дуже супер простий, але дуже смачний десертик. А це неділя, ранок виявився досить дощовим, але незважаючи на це, ми стараємось кожен недільний ранок розпочинати з храму, з молитви, подякувати Богу, а також попросити у нього. Тим паче це був День батька, з чим я хочу всіх татусів привітати. Особливо хочеться привітати і помолитись за тих, які знаходяться на обороні нашої країни, щоб вони всі живі і здорові повернулися додому. В неділю мені не особливо хочеться стояти біля плити, тому я іноді можу приготувати ось такий обід, а саме вареники Це те, що повертає мене в дитинство, тому що колись готувала моя бабуся, готує моя мама в неділю, і тепер готую я. Цього тижня я також наводила порядок у своєму гардеробі зі взуттям, тому е, поділюсь з вами, що я ношу і де я купляю. Кому така тема цікава, залишайтесь зі мною.
І оскільки я займаюся вже тут прибиранням і сортуванням взуття, також хочу поділитись е, такою інформацією, де я купляю, можливо, комусь буде також це корисне. Е, взагалі я, я прихильниця онлайн-шопінгу, але от взуття онлайн купити не завжди вдається, тому іноді потрібно <laughs> їхати в магазини. Але дещо є, що я купляю онлайн і цілком задоволена. Розпочну, напевне, з того, що я купила була ще зимою. Це є ось такі кеди, їх я купляла на Answear. Це є тканині, тканинка і така резинова підошва, це наподобі конверсів, але вони в рази дешевші. Вони взагалі коштували в районі п'ятсот-шістсот гривень. Досить непогано носяться, я їх перу, замочую в кисневому порошку, тоді в пральній машині і, в принципі, непогано носяться. Фірма називається Big Stars. Такі звичайні непогані кеди, але я їх ношу досить часто і також зараз потрібно вже їх буде почистити, попрати, помити. Ними я задоволена, купляла на Answear ще швидше, ще коли були холода, можливо, сніг ще лежав. Також на Answear я замовила була ось такі шльопанці в білому кольорі. Вони не є шкіряними, я не знаю, наскільки довго вони прослужать, але мені сподобався їхній дизайн, мені сподобалось, як вони виглядають на нозі. Разом з ними я замовляла ще була лофери, але лофери мені не підійшли. Взагалі замовити лофери онлайн мені не вдалося, мені прийшлося їхати в магазин. Ось, але ось такі шльопанці також, це є Answear Lab, я так розумію, що це є їхній бренд цього сайту, сайту Answear. Вони теж були не дуже дорогими, і там якась була в той момент знижка чи кешбек якийсь великий. Я їх замовила і також їх ношу. Наразі не можу сказати про якість, про стійкість, але сам дизайн, фасончик мені досить таки сподобався. Ще в минулому, навіть можливо не в минулому, а два роки тому в магазині Ц Ц Ц я купила ось такі шльопанці. Це є бренд Gino Rossi. Це, мені здається, шкіра. Я от не знаю на рахунок того, яке в мене взуття шкіряне, а яке не шкіряне. Бо насправді для мене це не є настільки важливо. Я дуже добре ношу будь-яке взуття, в мене дуже довго воно носиться, тому я не надаю цьому такої особливої уваги.
Цей бренд також Gino Rossi мені сподобались. Два чи три сезони я вже їх ношу. І це, напевне, три, бо в минулому році я їх не купляла. Так, точно, це вже третій сезон. Непогано носяться, дуже так само комфортні, зручні, вони трошки важчі, ніж ось ці біленькі. Так що ось такі буду мати ще на літо. Маю ще так само ось такі, типу, якби в'єтнамочки, босоніжки. Їм вже років п'ять, можливо, шість. Це колись я купляла в Страдіваріусі, тут такий якийсь леопардовий принт чи зміїний принт. Теж багато до чого підходять, так само можна їх і на пляж взувати, бо вони досить такі витримують, але я думаю, що це вже не актуально, бо, напевне, їх вже немає. І тим більше зараз ці магазини зараз у нас закриті, потрібно замовляти з Європи, але також непоганий, непоганий варіант. І теж маю ось такі від Guess, це суто пляжні, їм теж років сім, напевне. Ну, в принципі, носяться непогано, але дуже рідко взуваю, тому що зараз оцих три роки вони, <laughs> вони пляжів не бачили. Тому не знаю, коли я їх буду носити, але теж вони такі є. Це така покупка на роки, мені здається. І в них така невисокий такий підйомчик, також ними задоволена, купляла якось через байера з Америки. Бо сама ще тоді не мала досвіду покупок е, таких онлайн з інших країн. І що є знахідкою цього року для мене, це є лофери. Я дуже шукала лофери, я замовляла і на Answear, мені не підійшли, я їх відправила, я замовляла і в Сінсеї, мені також не підійшли, там була якась така незручна модель, і не могла я купити лофери онлайн, тому я сходила в магазин Estro, у нас в форумі є, але вони є і мають онлайн-магазини, тому це не проблема, можна замовити. Там якраз були дуже гарні знижки, тому що там не є зовсім бюджетного сегменту взуття, але ось таке взуття, яке я ношу на щодень, кожного дня, я волію купити трошки краще, дорожче, якісніше, бо такі якісь на вихід, отак як білі шльопанці, я їх рідко ношу, то можна купити щось і дешевше, але от такі на кожен день, бо лофери я ношу майже щодня, ну і ще з кедами їх чергую. То ось такі, мені здається, що це є натуральна шкіра. Чорненькі, з сірою пряжкою, дуже гарно мені сподобались, дуже гарно виглядають на нозі, така класична модель, дуже багато до чого мені підходять, і під джинси, і ось так, як я сьогодні вдягнута, може підійти і до платтячка. Ну, так що це така досить універсальна модель взуття, я ними задоволена, дуже зручні, не натирають, і такі на вигляд дуже акуратні і легенькі на нозі.
Ось, і коли я їх брала, побачила ще ось такі сіренькі, вони йдуть як замша, ну вони не називають їх замшою, вони їх називають якось велюр. Але тим не менше, це також є натуральний матеріал. Єдине, що мінусом є, ну, це красиво, але досить проблематично є біла підошва, її постійно потрібно чистити, вона якась тут така прорезинена і м- потрібно заморочитись над тим, аби вона завжди була біленька. До речі, можете мені підказати, якщо хтось знає з вас, як, чим доглядати ось цю білу підошву, аби вона довше залишалась такою чистенькою і біленькою. А так, лофери дуже гарні, так само дуже зручні на нозі. І всередині також є натуральний матеріал. У мене все взуття є тут в тридцять восьмому розмірі. Якось раніше я носила і тридцять сьомий, і тридцять сім з половиною, зараз в мене все взуття тридцять восьмого розміру. Або нога виросла, або щось з розмірною сіткою помінялось, то я не знаю. Єдине на рахунок ось цих, на вітрині в них був, хто, хто, наприклад, захоче замовляти онлайн, на вітрині в них був трошечки інший відтіночок. А коли мені винесли зі складу і одні, і інші, то відтінок відрізнявся. Можливо, коли стоїть взуття на сонці чи під лампами, воно трошки змінює, але, в принципі, мені відтіночок сподобався, ношу їх з задоволенням вже от декілька тижнів. І можу сказати, що дуже хороше взуття. Взагалі мені в Estro взуття все підходить. Я могла в цьому одному магазині повністю закупитись на всі сезони, на круглий рік. Тому можу сміло рекомендувати, і якщо зі знижками, то варто звернути увагу на цей магазинчик.
Є ще в мене і ось такі експонати, але я їх не вдівала вже насправді дуже багато років. Але наразі не віддаю і не викидаю, тому що, можливо, колись все ж таки мені захочеться або появиться така нагода, аби їх взути. Зазвичай це є лодочки, можливо, треба було б ще придбати якісь босоніжки на підборах, але наразі не бачу в цьому ніякої потреби, тому обходжусь тим, що маю. А тепер запрошую вас разом зі мною провідати мій городик. Я вже тут не була декілька днів, тож подивимось, що тут відбувається.
Скоро буде урожай. І ось тут
Як я вже розповідала, і хто дивиться мене часто, то ви можете знати, що ці грядочки знаходяться у нас на дачі, це не є в нас біля дому, тому я не маю такої змоги, аби кожен день їх тут навідувати, провідувати, доглядати. І оскільки декілька днів, десь близько тижня у нас були дощі, то я навіть сюди не приїжджала, але бачу достатньо одного-двох днів сонечка і все потребує поливу. Ця грядочка досить непогано себе почуває, і головне, що я тут спостерігаю, я не бачу тьфу-тьфу, слимаків. Ніби нічого не погрижено, зелень також ніби нормально, салат не так зійшов густо і часто, як би мені, можливо, хотілося, але це абсолютно не страшно, його можна досіяти. Непогано, дуже навіть, я б сказала, добре зійшов шпинат та інша зелень, окрім базиліку. Він також досить маленький і не такий густенький, як вся інша зелень. Тому я хочу сьогодні трошечки все прополоти, також полити. Навіть з собою сьогодні взяла помічницю, яка мені буде в цьому допомагати. Двом справа завжди йде веселіше, та й все ж таки треба дітям показувати, що овочі і фрукти не лише на полицях супермаркету, а також можна їх виростити самостійно. Хоча для нас це швидше таке, якби хобі, заняття, це не є те, щоб нас годувало, але все ж таки я вважаю, що як є бажання, потрібно робити, і ця справа ніколи не буває зайвою. Ми все пропололи, зрушили трошечки ґрунт. Скажу вам відразу переваги високих грядок. Абсолютно не заростає. Ось так, як поряд все заросло, то грядочки не заростають. Єдине, що потрібно постійно буде поливати, постійно потрібно за ними пильнувати, аби це все не засохло. Ну, це як і на звичайному, напевне, городі, але <laughs> не буду вчити, бо немає в цьому досвіду. Єдине, що скажу, коли настав час обіду, ти приходиш на свою грядочку, ось так все висмикуєш, вискубуєш. Наразі зриваємо лише цибульку, тому що все ще підростає, але це насправді дуже-дуже класно.
І те, що вирощено своїми руками, воно смакує по-особливому, це беззаперечно. І, звичайно, що на це місце, оскільки щоб земля не пустувала, я відразу запихаю ще цибульку, нехай вона так само проростає і в подальшому також буде давати нам зелень, тому що цибульку в основному, я так думаю, що ми тут будемо використовувати лише для зелені. Тим часом чоловік посмажив шашличок, тому ми будемо приступати до обіду, ми плідно попрацювали, і обід – це саме те, що нам потрібно. На цьому я буду завершувати це відео. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Мирного нам усім неба, мирних спокійних днів і ночей. І до зустрічі у наступному відео.